Вітаю вас у себе на каналі! І сьогодні я пропоную вам приготувати дуже легкий та смачний салат із буряка та фети. І так, що нам знадобиться? Відварений буряк, фета, трішки руколи, сіль за смаком. Та як заправку я буду використовувати ось таку от оливкову олію. Ну що ж, поїхали! Починаємо з найпростішого. Беремо нашу тарілку і додаємо туди руколу. Я готую одну порцію, бо це мені буде на вечерю, тому в мене досить такі дуже маленькі е, пропорції. Так, трішки руколи. Тепер беремо безпосередньо наш буряк і подрібнюємо кубиками. Буряк ми подрібнили і додаємо його в нашу тарілку. Так, ось так, чудово. Вже майже половина салату готова. Тепер беремо нашу фету і я використовую десь орієнтовно півпачки, тобто сто грамів. Зливаю розсіл. Фету теж нарізаємо кубиками. І ще для салату я використовую горіхи. Сьогодні в мене волоський горіх, у попередній версії салату я використовувала арахіс. І ще дуже важливого, в попередній версії в мене не було руколи, тому сьогодні досить експериментальна версія. І так, беремо наш арахіс, нам потрібно не дуже багато, ось таку от жмінку. І подрібнюю. Арахіс нам додасть чудової текстури до нашого салату. Так. Тепер я трішки підсолю. Зовсім-зовсім трішечки. Додаємо нашу оливкову олію і, в принципі, ми можемо смакувати. Все, готово! Такий неймовірно простий та смачний салат із буряком та фетою у нас вийшов в результаті. Всім смачного!